Четвер, 1 грудня, новини міста Жовті Води. Ні одне засідання сесії Жовтоводської міськради не відбувається без депутатських звернень. За дорученням виборців депутати доносять до влади соціальні або житлово-комунальні проблеми, які на даний час хвилюють жовтоводців. Ось, наприклад, мешканці Веселої Іванівки потерпають від темряви. Вуличного освітлення там немає вже давно, не дивлячись на численні звернення до міської ради. Колективні сподівання людей озвучила депутат Жанна Вовк-Черемуш.
Ще з 25 грудня 2015 року я зверталася з депутатським запитанням до місцевої влади з проблемою вуличного освітлення на Веселій Іванівці. Мені була дана відповідь, що в плані на 2016 рік передбачені роботи в мікрорайоні по вулиці Черняховського та Матросова, ТП 27. Для поліпшення освітлення вулиця Чапаєва, Баласна, Ступки, Підгірна, Осіння, Великого та переулок Річний та Тупіковий після проведення процедури закупівлі будуть замінені перегорівші лампи. Станом на сьогодні вже закінчується 2016 рік, перегорівші лампи замінюються лише ті, які мешканці придбали власним коштом. Центральна вулиця, по якій ходить міський транспорт в районі мосту за магазином номер 5, вулиця Лісна, не освітлюється зовсім. Крім того, 12.04.16 року мною зареєстровано депутатський запит по зверненню мешканців тієї частини вулиці Осіння, що за залізничним полотном, про заміну перегорівших ламп вуличного освітлення, хоча б 5 штук біля будинків 57, 47, 29, 25 і 9. На це управління ЖКХ мені надало відповідь про те, що після проведення процедури закупівлі для визначення на конкурсній основі виконавця робіт з поточного ремонту та утримання вуличного освітлення з переможцем буде укладено угоду, що дасть можливість профінансувати виконання відновлюваних робіт на мережах вуличного освітлення. Вже все проведено, але на вулиці Осіння не замінено жодної перегорівшої лампи.
Окрім світла, немає у людей і питної води.
До мене, як до депутата, звернулися мешканці провулку Річковий з дуже наболівшим питанням питної води. Це єдиний провулок, на якому до цих пір немає водогону. Люди до певного часу користувались колодязями. Зараз, оскільки там існує проблема підтоплення погрібів у садибах, вода потрапляє і в колодязі. Після вживання такої води з колодязів мешканцям стає зле, вони отримують розлад шлунку, нудоту і таке інше. Люди змушені купувати воду в магазинах або привозити з інших місць. Виходячи з вищезазначеного, прошу розглянути можливість виділення коштів на проведення водогону по провулку Річковий. Крім того, розглянути можливість підвезення мешканцям провулку Річковий питної води, доки вони не мають водогону.
А ось мешканців вулиці Маяковського непокоять будівельні роботи, які розпочались в мікрорайоні. Чого бояться люди?
Я оставляю официальный запрос и хочу, чтобы на него ответили абсолютно официально. Там что-то строится. Жители домов 125, 127, 131, 133, в принципе, обеспокоены, потому что никакие громадские слухания не проводились. Никто не в курсе, что именно там строится. Слухи носятся абсолютно очень разные.
И те слухи, которые идут, ну, они как бы не особо радуют жителей, памятуя историю с нашим мясокомбинатом, который был на Заводской, и какие там были ароматы, и какое там было все.
Окрім того, Неллі Драгомарецька зачитала звернення до Верховної Ради, яке підготувала жовтоводська фракція «Опозиційного блоку». Пряма мова.
Влада знищує нашу країну, грабує людей і безсовісно заробляє на війні. Таке далі не може тривати. Ми, депутати Жовтоводської міської ради сьомого скликання, висловлюємо свою підтримку та наполягаємо на прийнятті владою соціально значущих законів, за які опозиційний блок бореться останні 2,5 роки і які постійно блокує коаліція у Верховній Раді, а саме: перше. Припинити війну і забезпечити мир в Україні. Друге. Відмінити грабіжницькі комунальні тарифи і обмежити їх сукупний розмір не більше, ніж 10% від доходів домогосподарства. Третє. Встановити розмір мінімальної заробітної плати на рівні 4,5 тисяч гривень, а мінімальної пенсії 2,5 тисяч гривень. Не допустити продажі сільськогосподарських земель України та їх розкрадання. Зупинити зростання цін на соціально значущі продукти і забезпечити їх державне регулювання. Повернути вклади ошуканим вкладникам збанкрутілих банків. Заборонити закриття шкіл і дитячих садочків. Досить знищувати країну, змушувати людей жебракувати. Вимагаємо прийняття законів України.
Нелли Аркадьевна, ну, все обращения должны готовиться как проекты решений. Если вы желаете вынести такой проект решения, подготовьте на следующую сессию, регламентная комиссия рассмотрит.
Депутат Олена Малоок добивається того, щоб депутатські звернення міській раді не ігнорували, а вчасно надавали відповідь.
Знову таки є багато питань до організації роботи з депутатськими зверненнями. Або це не надається зовсім відповідь, або надається відписка, або відписка вже на наступну, ну то повторно ми звертаємося, знову якісь відписки нам надходять. Або це чітко в цьому році не буде виконано, відповідайте на поставлені запитання. Тому я дуже вас прошу передати це прохання до міського голови, тому що зараз ми йдемо звітувати, лежить у мене 100 депутатських звернень, а людям відповідати нема чого. А вони йдуть, питають і їм болить. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу. І як підтвердження, на початку серпня або на якомусь із пленарних засідань я просила надати відповідь, у кого в договорі знаходиться питання на виконанні прибирання сміття, залишків гілок після спилювання дерев. На сьогодні мені відповідь так і не надійшла. Знову таки в деяких мікрорайонах нашого міста розпочалися ці роботи, знову лежать гілки, на ці гілки знову навалюються листя і так далі. Я хочу почути, чи включено в договір з тим приватним підприємцем, який спилює ці дерева, прибирання після себе, або хто ж таки зобов'язаний це зробити, тому що мешканці звертаються, ми не можемо надати відповідь, до кого нам самим також звернутися, щоб прибрали ту чи іншу територію.
Наступне питання. На черговій засіданні нашої бюджетної комісії звітувало КП «ЖРЕО» і сказало, що воно припиняє роботи з асфальтування, навіть при тому, що залишилися кошти, які ми виділяли на асфальтування і проїжджих частин, поточний ремонт доріг, і проїжджих частин, і внутрібудинкових наших доріг. Значить, в багатьох мікрорайонах були нарізані, підготовлений асфальт для ями, для того, щоб асфальтувати. На сьогодні ці роботи припинені. У мене прохання і до КП «ЖРЕО», і до вас поставити на контроль, якщо не будуть виконуватися роботи з асфальтування, принаймні забутувати ці ями на зиму, тому що зараз неможливо по деяких вулицях проїхати. І останнє звернення стосується взаємодії з місцевими представництвами ПАТ «ДТЕК Обленерго» і ПАТ «Дніпропетровськгаз». Почали масово зараз іти скарги від виборців старшого віку в тій частині, що на вимогу цих підприємств з певною датою звітування про показники лічильника наші мешканці по 3-4 доби не можуть добитися, щоб подати ці показники. Зрозуміло, що більше люди середнього віку завели собі особисті кабінети на сайтах цих підприємств і дуже зручно там смс-кою надсилати і так далі. Але люди старшого віку цього зробити не можуть. Ми провели такий експеримент, значить, ПАТ «ДТЕК Обленерго» надає телефон тільки гарячої лінії Київської, і там автовідповідач, який говорить, якщо хочете там запитати інформацію, наберіть цифру 1, якщо хочете показники лічильника, там 3, 2 і так далі. Люди старшого віку цього зробити не можуть. Зрозуміло, що на сьогодні кожна організація виживає як хоче, познімали стаціонарні телефони, якісь мобільні поводили, ці телефони нам невідомі, і потім ті ж самі мешканці стають заложниками ситуації. Невчасно не проінформував, людина отримує платіжку, де є заборгованість, а в неї її немає, лише причина в тому, що він не зміг вчасно подати показники лічильника.
Підтримала колегу і депутат Наталя Зінченко. До неї також звертались виборці, незадоволені обслуговуванням в Дніпрообленерго та Дніпрогаз.
Дні прийому наскільки короткий час, вони там приймають, по-моєму, до 5 годин або до 4. І я особисто їздила в Дніпрогаз, коли неділю він не приймав людей. Не було неможливості не заключити договор, нічого абсолютно. Вони ставлять графіки так, як їм, ну, зручно, і геть зовсім не звертають увагу на наших мешканців. І це якось треба довести до ладу. І друге в мене депутатське звернення. Я хочу, щоб мене почув кожен депутат, Тому що до мене звернулися батьки дітей, понад 20 підписів по якісті харчування у навчальних закладах міста. Ми на себе прийняли відповідальність, ліквідував КШП, КШХ. І зараз я не можу констатувати, що це по всьому місту, але ж є маса невдоволених батьків. На чому конкретно вони наголошують? Перше, однакова подача меню. Тобі ж один день і другий день в неділю діти можуть їсти, ну, наприклад, рис і печінку, яку вони зовсім геть не люблять. Діти приходять зі школи голодні. Друге, несмачно приготовлено, пересолено, макарони ті одну ляпухою, вони там лежать. По-третє, немає буфетів. Ми до сьогоднішнього дня, вже у нас грудень місяць на дворі, досі у нас у школах немає буфетів. Дитина навіть попить якийсь сок не в змозі собі купити. І ми, коли ліквідовували КШХ, я бачила у розкладі, у штатному розкладі на кожну школу, на кожну єдиницю должна була вийти медсестра на 0,75 ставки. Я зараз конкретно говорю про ліцей, де навчається моя дитина. Медсестри там зараз немає. Тому контроль за якістю приготування їжі здійснюється, я так розумію, відповідальною особою. І куди ці 0,75 ставки пішли, я теж не зрозуміла. Так би кожного дня була б медсестра у закладі, і вона б контролювала якість. Тому, шановні депутати, виходячи з вищевикладеного, я вас дуже прошу внести сьогодні в порядок денний два таких питання. Створити депутатську комісію по контролю за якістю харчування та особливо якістю продуктів для приготування харчування у навчальних закладах, у навчальних та дошкільних закладах міста на період навчального року та літніх таборів. А також із уст батьків і дуже багатьох прозвучала дуже гарна пропозиція, як я вважаю. Винайти можливість та терміново встановити у пищеблоках, безпосередньо там, де готують і там, де приймають продукти, стаціонарні камери спостереження для контролю якості приготування дитячого харчування.
І знову говорили про ремонт доріг. Мабуть, це найактуальніша тема на сьогодні.
Капітальний ремонт, мова йде про вулицю Першотравневу, який проводився у жовтні-листопаді цього року. Після дворазового покриття асфальту на дорогу, ям, там великих і тріщин немає. Але ж ми отримали пральну дошку. Їхати по ній, геть незручно.
Яким чином нова дорога і зразу в такому стані? По-перше, вони, коли стелили цю дорогу, в провулки, які там, поробили з'їзд на уровні бровки. Потім вони його в листопаді вирівняли. Але зараз на тих містах навіть повирівнювали, уже кришиться асфальтне покриття. Тому у мене такі, виходячи із вище викладеного, я прошу, перше, надати інформацію стосовно контролю виконання ремонтних робіт дорожнього покриття по вулиці Першотравнева, по всій її частині, і та, яка нижче бульвара Свободи, і та, яка вище, і хто саме виконував ці роботи та хто здійснював наглядовий контроль за якістю виконання робіт. І друге, ким і коли був підписаний акт виконаних робіт, акт прийомки по даному об'єкту, та прошу надати мені його копію.
Моє звернення теж стосується дороги, але в частині вулиці Партизанська до магазину «Каравела», так званої в народі Водобудської гірки. Питання розчистки від земельного насипу, який вже зайняв більше метра проїжджої частини. Це готове асфальтне покриття, яке потребує лише розчистки і не потребує великих затрат. Питання розчистки постає особливо зараз актуальне по причині, що ця частина знаходиться на підйомі. Це ускладнює рух зустрічному транспорту. Машини зупиняються, щоб пропустити транспорт, який йде на підйом. Щоб розминутися на даному участку, потрібно автотранспорту з'їжджати на тротуар, який вже частково зруйнований, і пішоходи повинні йти по проїжджій частині. А незабаром зима і складні погодні умови. Треба ще взяти до уваги, що цим маршрутом курсують наші автобуси номер 1 і номер 7. Дякую.
Що ж, міська рада продовжує працювати. Якщо ви маєте невирішені проблеми, делегуйте депутатів відстоювати права виборців.